Ой, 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 ой. Ляща спіймала гарного! Да! Рибачка года! Шоу Ельдорадо. Це ми так багато наловили, що й достать не можу. Всім привіт! З вами Оленка і ви на каналі Karpenko Fishing. Скажіть мені, будь ласка, що робить нормальна жінка, коли чоловік їде у відрядження? Ну, звісно, користуючись нагодою, іде в салон краси, в магазини чи шукає ще десь якийсь там душевний спокій. Я також не виняток, як то кажуть, кіт із дому, миші в танці. Але сьогодні в планах у нас точно не салони краси, а Дніпро і всім відома локація Газогін. Хтось скаже, що я ненормальна, поїхала сама, Бог зна куди. А я скажу, друзі, що це чудова нагода випробувати себе і половити лящиків у такій прикольній дружній риболовній компанії. Погнали! Першої справи треба замішати прикормку. І щоб нам було сьогодні веселіше ловити, то одну прикормку ми замішуємо на горосі, а іншу на пшоні. Заодно і подивимося, що працює краще. Так, дивіться, що я буду додавати. Ось така от світла прикормка на ляща. Вона пахне бисквітом, печивом, є такі елементи пастачини, тож сюди висипаємо одну пачку, другу пачку висипаємо ось сюди. Пачечки, звісно, що забираємо. І поки що без вологи перемішуємо прикормку. Я вчора зварила кілограм гороха і кілограм пшона. То, щоб ви розуміли, по об'єму пшона на виході виходить більше. Це залишаємо стояти, а самі розкладаємо вудки. Дистанція, щоб ви розуміли, під ногами 20 метрів. Ну, давайте спробуємо номер 8, ось на 0,16 жилки. І ловиться тут, до речі, виключно на опаришів. Ставимо гачки і робимо перші закиди. Отримали покльовку. Вода. Він. Він. Опача. <laughs> Перший пішов. Клас. Привіт. Дивіться. <laughs> Клас. І розкладаємо садок. Все сопливе, клас.
Поймали?
Ага.
О, с почином.
Спасибо. Перший пішов.
Это справа.
Отак. Ти серйозно? Спрацював ближнячок на три опариші. Так що почин є, мо діло буде. Ми намагаємося ловити лящів на такій популярній локації газогін. Одного ми вже спіймали з ближньої дистанції, десь близько 25 метрів, а друга дистанція у мене десь тут метрів 40, десь ось так. О 9 годині ми спіймали тільки першого лящика. Спіймала я, спіймав сусід. Тобто, скоріш за все, що був якийсь такий прохід ляща. Тут не клюнув, тут клюнув, тут не клюнув, тут клюнув. Тобто якісь такі <laughs> вибирає, носом крутить, там плаває. У мене є трішки з собою пінки. Я зараз її втоплю, щоб вона була топлена і не дуже розповзалась по дну. І будемо пробувати зупиняти нашого ляща. Зараз будемо ближню дистанцію закормувати масово так животіною, а друга дистанція у нас буде експериментальна. Тобто пшоно з горохом будемо якось міксувати, мішати, щоб побільше давати корму на точку.
Или хотите, вы давайте. Да не, сюда аж на край.
Так, сволоч, він уже засів.
Вот это ж тут така бровка, що. А рибка була, да?
Та вона там і сидить, це ж вона за камінь завела. Рішила я притопити трохи пінки. Хай вона тоне. І будемо ловити натоплену пінку. А ще я хочу, напевно, помити трохи черв'яка. Будемо давати м'ясо. А що? Що тут у нас по черв'якам? Воно тут все рівно на черв'я не клює, тож будемо пробувати черв'яка підрізати. А мить треба і за те, що ножиці затупляться просто. Якщо не мить. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой, яка покльовка. Друзі, яка покльовка, поки ми там з вами черв'яків миємо. У мене тут чуть фідер не унесло. Так, головне за ці бровки їхні не зачепитися. Та ви що, лопата? Та ви що? Оце клюн. І ще один в прямому ефірі. Клас. Іде. Ляща спіймала гарного. Да! Рибачка года. Так, помиємо. Цей ще кращий. Більшенький. Фу. Так, домиваємо. Дамо йому ще давайте м'ясо.
Віддячим йому за таку гарну покльовку. Вся кипишуся, суетюся. Що мені надо? Та ви що, я вообще довольна, як слон африканський. Уже два. Клас. Зараз ми йому черв'ячків наріжемо. Лящики, огонь. Так, друзі, дивіться, пожував опарика. Вішаємо, значить, три опаря.
Ну это, ветром может.
Раз, отак, за жопку два. І
Вода охеренная, попробуй возьми.
чулочком три. І тепер дивіться, так, щоб і корма зачепити оцього і черв'ячка різаненького, щоб його поставити там на точку, поки наша пінка тоне. І чекаємо. Може, тут буде лящове Ельдорадо. Клас. Так що рибалка тільки починається. Давайте подивимося на нашу обитель, а то ми вже години три ловимо, я вам так толком і не показала, як я обоснувалась. Ну, по-перше, машини ось там зверху. Трошки треба пройтись. Тут ось такі є вимостки на цю сторону, на цю сторону, туди далі пороблене. Але наскільки я зрозуміла, що ось тут можна зайняти, а оті вони вже по типу приватні. Наша сумка з речами, столик, опариші. Ось там сховала я черв'яка, утопила пінку, пшоно з кормом, горох. Так, там годівниця, табуретка, тринога. Там воно я понакладала свої речі, щоб ніхто не зайняв кладку, бо бачите, все так дуже-дуже-дуже щільно. Дивіться, настільки щільно вудки всі, бачите?
Не, я за то, что если пропадет, сколько денег мы прилить.
Садок. І в садку у нас вже там плавають лящики. І ми ось тут примостирились. Ловлю я на дві вудки, 4,20, тест 200. Спрацювала дальня дистанція, але, скоріш за все, там у нас щось маленьке клюнуло. У нас тут, а там у нас синець. Дивіться, який гарний з дальничка. Покинемо. Хай поваляється. Окей.
Добрый день, слава Украине.
Добрий, героям слава.
Лёжка, нитка, крючки, поплавки.
Все, проходьте, будь ласка.
Вобли, раковины, все новое, очень-очень дешево.
Це виїзна торговля?
Да, он дешево продает.
У вас тут так атмосферно, своя атмосфера. <laughs> Всі між собою щось продають, щось обмінюються, один одного всі знають.
Так ми ж не перший год тут.
Всі міста один одному тримаєте. <laughs> Чужой враг не пройде. Есть. В заброс прям. Есть.
Молодец.
Клас! Третій! 3-0 на мою користь. Кидаємо його, несемо на базу. Все в слізі. О 10:30, а в нас уже з вами три гарних лящика. Мені подобається локація. Дуже близько, така дистанція, недалечко від берега, 27 метрів, лящики клюють. Правда, бровки тут злющі, <laughs> я вже дві снасті обрізала. Але, ну, то таке, то дрібниці, я до цього готова. Покльовки є, он якась дрібнота там постійно смикає, смикає, зараз лящі зайдуть, вони так проходами якось зайшли, ушли, зайшли, ушли. Але вони тут крутяться, бачите, з самого ранку ми вже три ляща спіймали. І це не може не подобатись і не радувати. Дальня дистанція, я ще поки що її перевіряю, там тільки ми спіймали одного синця. І, в принципі, все. Так, більше там якби і риба є, сусід холотом прокидував. Риба, в принципі, тут скрізь стоїть, прям до 70 метрів рибу прокидували, дивились, є. Але от найкраще, от всі місцеві ловлять от 25-20 метрів, дуже-дуже близько. Я вам більше скажу, тут взагалі десь метрів на 15, на 20 кидають місні, тут така зразу зла бровка така йде, прямо чуть не під 90 градусів. І вони на такі от, прям на сталеві такі стальки ловлять. І вони з-під той бровки винімають лящів. Але, звичайно, нитка, на яку ми ловимо, там неможливо так ловити, бо воно і буде просто обрізати. Я раз уперлася, все зрізала, там все такою жорсткою ракушкою покрито. Ловимо ми на опариші, три опариші, все. Черв'як тут взагалі не працює, тому я його так потрошку то взяла 100 грам на бухарі і підрізаю так, щоб пахло в кормі, щоб трішки лящика приманювати. Ловимо далі. Ви бачите, що робиться? Гляньте, дивіться, яка жовта вода, прям з якимись незрозумілими, дивіться, бачите, наче якась поверху як плівка йде жовта, щось, от його не було.
От фанатика прикормка.
Люди скаржаться, тому що, ну от ми сидимо, реально вода вся просто залило хімією її. Такі прям, наче, знаєте, наче то так золото пилом таке ну таке, коротше, якесь незрозуміле. Ай, люди, люди, що ж ви робите? А давайте ще підріжемо трошки м'яска. Я чомусь думаю, що лящу потрібно м'ясо. Трошки пожертвуємо опаришами.
Заради ляща. О, яка красота. Якщо б я була лящом, я б таке їла. Клювали, клювали, а це щось притихли по берегу, ніде ніхто нічого не ловить. Але добре тим, що сонце зайшло і ми сидимо так в тіньочку. Але подивіться, як відступила вода. У нас тринога стояла у воді, а зараз, бачите, вже метра півтора вода відійшла. І, до речі, постійно прокльовує дрібна рибка. До речі, сюди дуже складна дорога. Я вранці приїхала, і мене навігатор повів, завів там десь на поле. І навіть я на своїй машині не ризикнула їхати до берега. От я наче бачу, що ось Дніпро, а доїхати сюди не можу, тому що там такі прям бархани, піски, і вони такі сипучі-сипучі. Тож я залишила машину, пішла на берег, думаю, пройдуся, подивлюся, там деяка краще може дорога є чи ще щось. Дійшла до берега, до місцевих рибалок підійшла, там питаю, кажу, хлопці, як ви сюди? Дивлюсь, машини ж стоять, кажу, як ви сюди приїхали? І дякувати хлопцям. Один із них каже, ходімо, я вам покажу, проведу вас. Він зі мною пішов, сів в машину, показав, як об'їхати, ми під'їхали. А так там ми бачили, навіть там машини позастрявали, відкопувалися, тобто люди їхали на рибалку і просто застряли в піску. Тож краще в пісок то й не сунутися, краще вийти, спитати, розпитати, де як краще проїхати, бо там машини зранку вже відкопувались. Так, ми із 40 метрів, 45 перейшли десь на метрів 30, і у нас зараз покльовка, якась дрібнота клюнула. Да, лящів немає. О, друзі, ну, іди сюди, покажешся. А це називається мелоч. <laughs> Гарний підлящик. Ну, будемо хоч таких зараз ловити, поки ніякі інші не клюють, правда? Такий нормальний. Чотненький. Дивіться, тут у мене стоїть білий фідергам, він дуже гарно тягнеться, бо я була на дальній дистанції. Ось така от годівничка 90 грам. І тут у нас оснасточка йде, бачите, от running rig. У нас тут іде вертлюжок, карабінчик, до нього от стопорне таке кілечко, прив'язуємо фідергамчик і одягаємо сюди наверх гачочок. Беремо трішки топленої пінки, ось так кидаємо і забиваємо всередину піночку, а тут отак от пшонцем підпираємо. І закидуємо. Ну, хоч обрізатись перестали, і то добре. <laughs> Без потерь. Бо то вже ж жах, прямо от годину, прям як у вулику.
Нічого не клювало. Хочеться ж лящів. Так, темп тримаємо 10 хвилин. Яка чехонина в нас клюнула, прям в заброс. Гляньте, яка шаблюка. <laughs> Обалдеть, що ти тут забула? Та чехонь, вона везде нас переслідує. Я, блін, тільки закинула, і вона така, пу, блін, прям в льот. Дідусі носяться, одні уходять, інші приходять. Тут, звісно, не зона уединення, тут такий двіж. <laughs> Постійно такий чуп, чуп, чуп. А що, ми на Оболоні практично ловимо. Я, до речі, коли тільки під'їхала, пішла питати місця, питаю, чи біля вас там не зайнято, все, вони мені кажуть, якщо ви одна, то не зайнято, а якщо ще за вами слідом чоловік прийде, тоді зайнято. <laughs> Представляєте? Ох і хлопці.
Это сазан. Вот это сазан.
Ух ти. Клюнула така рибина, що її варто зняти, аж фрикціон потягнуло. Зійшов? Ай, шкода. Гарна, наверно, махіна була. А представляєте, зараз сазана, щоб дід витащив. От у сусіда он так клюнув хтось, що аж фрикціон затріщав на весь берег. У мене почали прокльовувати підлящики, але всі кажуть, я охотно вірю всім сусідам, що там саме круте місце із усього берега. І то дідушка його отжав і нікому не дає. Вдалося виловити снасть. Бачите, на що тут ловлять? Три гачка. Один із них на годівнички. Бачите, який. Положити ось тут. Ну, для тих, хто на них ловить, можливо, хтось його розбере і комусь знадобиться. Ось такий от у нас релакс. Музончик, все як має бути. От що тут у них трапилось, що вони отут всі кружляють. Їх же ж тут не було, дивіться, це прям кругом ходять. Не знаю, що у них тут таке происходить за двіжуха. Уже 18 година. Як то кажуть, пора і честь знать. Що я вам скажу про цю локацію? Локація для мене нова. Я на ній вперше, але можу її охарактеризувати як локацію такої, ну, невеличкої складності. В чому складність? Складність в тому, що тут дуже близько, десь метрів 20-23, отак от від берега, ну, дивлячись, напевно, по узбережжю, проходить бровка. І ця бровка дуже-дуже зла, вона прям от така, от прям обривиста. І вона усіяна ракушкою. І якщо ти не знаєш цього моменту, то, в принципі, тут можна втрачати оснастки. Що по лящам? Дивіться, лящі тут проходять вранці з 8 до 11 години. Активно цілий день клює біла риба. От вона прямо, от я сижу, от вона у мене одна вудка клює, друга вудка клює. Я продовжую цілий день тягати синців, білоглазку, підлящі.
Мені сьогодні не попалося жодної плотви, ну, кажуть, що вона тут також є. Тут так само є нічна риболовля, тому що люди, які місцеві, вони після обіду, от вони вже всі роз'їжджаються десь о 3-й годині, а на ніч сюди заходить друга зміна. Друга зміна заходить на нічний лящ і нічний сом. Є кладки, і справа туди від мене, де я заїжджала, туди ближче до Оболоні, там ще є пляж, також там ловлять, також там багато людей. Ну, тут, в принципі, все усіяно, але мені порадили їхати саме на оці вимостки, сказали, що ці вимостки ну, по типу більш рибні. Цього я вам не можу сказати, бо там я точно не була. По пшону і по гороху. Що, в принципі, брати по лящу? Ну, дивіться, от у мене сьогодні всі лящі клювали там, де я кормила горохом. Чомусь от на цій локації працює виключно опариш. Це ми так багато наловили, що й достати не можемо. <laughs> Але ж трошки є. Ну що, друзі, ось така у нас чудова вийшла рибалка на газогоні за такими бешеними лящами і бешеними рибами. Дивіться, яких нам вдалося спіймати три гарних лящика. Гляньте, один. Ось дивіться, яка краса! Я не можу їх втримати, вони пригають, скакають. В общем, дивіться, ось такі, дивіться, які гарні лящі у нас. Їх три, вони вже просяться додому. От, дивіться. В общем, не буду мучити рибу. Рибалка вдалась, рибалка класна, а вам традиційно, як завжди, приїжджайте, рибальте і отримуйте задоволення від такої чудової рибалки. Незалежно, є у вас компанія, нема у вас компанії, але на березі ви завжди знайдете чудову компанію. До зустрічі на водоймах. А рибку ми відпускаємо додому. Заради тебе навіть у воду зайду. Все, очухався? Пливи. Давай, пливи. Все, поплив. Давай. Пливем, ребята, пливем. Давай, давай, давай. Пливем, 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 давай всі дружно, додому. Ой, я їх стільки повикидувала тут. Давай. Всі живі, всі здорові, родичі гарбузові. Все.
З мінімальними потерями риба ушла в родные края. Всім пока. Віддаю я сусіду прикормку, яка в мене залишилася. Кажу, візьміть, може, вам знадобиться. Він мені каже, давайте я вам анекдот розкажу ради такого діла. Ну і розказує анекдот, що винирає водолаз із води, а рибалка на березі каже: слухай, каже, скажи мені, а там риба є? А він каже, не знаю, чи риба є, але по прикормки як по кизякам хожу.